Їздили сьогодні на продуктові закупи, також заглянули в Юск. Потрібно було купити ще один надувний матрас для гостей, також потрошечки вже скуповуємось подарунками на Новий рік. Ну, але все ж таки основна мета наша сьогодні було скупитися до святкового столу продуктами. Почнемо сьогодні з вечора вже готуватися, щоб завтра все було трошечки легше і більш святковіше. Насолодитися самим святом Різдва, зустрічати колядників, а не думати за те, чи встигаємо ми докришити всі салати. Чоловік розвантажив машину, а далі вступаю в роботу я. Розношу це все по своїх місцях. Вже купили карапузу подаруночок під ялиночку, тож одразу його ховаю. Ну і давайте швиденько покажу все інше. Матрас думала показувати, але в останній момент передумала, тому що він такий важкезний. Вже коли будемо його розкладати, надувати, тоді вам і покажу. Натрапила в Юскові на такі шикарні банні рушники, взяла чотири штуки, але вже вони розійшлися на подарунки для рідних, тому треба поїхати і нам знову взяти. Або навіть сяду сьогодні онлайн замовлю, тому що я так щось нахвалю в блозі. Ви поїдете, скупите це все, і ми потім залишаємося без того, що хотіли. Ну а по продуктах, щоб не набрати зайвого, ми спочатку сіли з чоловіком, склали меню, що будемо готувати, щоб не наготовлювати забагато, щоб все воно з'їдалося, не стояв повний стіл їжі, розпакувала та поховала швиденько все по своїх місцях. І наостанок давайте разом розпакуємо перший в цьому році нам преспак. Приїхав новорічний подаруночок від Глобино, просто неймовірної краси дерев'яний ящик, всередині купа смакоти, м'яса, ковбас. Ящик вже організували під пляшки з вином, ну а цю смакоту завтра разом з гостями будемо куштувати. А ви не забувайте підписуватись, будемо вдячні за лайк.